Це такий feat, collab Кіноляля і Ксьоляля. Кіноляля — це коли я віщаю про кіно, логічно. Ксьоляля від польського ксьошка. Правда, не пам'ятаю, ну, я вже давно це придумала назву, я вже, чесно кажучи, плоховата в польському, <laughs> я дуже давно його не вчила, насправді. Це книга, і я буду віщати про книгу, а так як я почала спочатку дивитися фільм, а потім читати книгу, яку, до речі, я вчора дочитала, то це таке от мікс, такий фандом. І це може бути щось буде окремо, таке от фандомне. <laughs> І тому що мене на ютубі було типу окремо на кіноляля і ксьоляля. Плюс сонце в харю, все дуже файно, можливо, ще буде падати телефон якось під різними якимись кутами, тому що, ну, підставка не дуже надійна, запроговорила. Що маємо, що маємо. Плюс я хотіла якось відтворити естетику головної героїні макіяжиком і одягом. Це сукня, моя єдина <laughs> сукня, напевно. Але вона прекрасна, тому що подарувала мені її серденько. Здається, у мене вимкнувся звук. <laughs> Тому, можливо, сонце на ваші наушники сижу, але похуй. Poor Things або на український лад "Бідолашні створіння".
Why I keep it in my mouth if it is revolting? I must go punch that baby.
Почну з фільму, тому що все ж таки я почала все це з фільму. Він був популярний десь під кінець року 23-го року. І ми почали його дивитися, взагалі подивилися десь весною цього року. А забула ще додати, що це не буде прям огляд, це не буде прям. Ну, це більше як подкаст, а він максимально легкий подкаст. В форматі, я ще якось відредагую у своїх соцмережах, що всі мої такі от віщання, вони в форматі голосових сповіщень, ГС все ж таки, виходить, твої найкращої подружки. Тобто НП. Як нова пошта, але НП. Тобто там буде дуже все доволі довго, емоційно, хаотично, без якогось сенсу. Але якщо одиноко, самотньо, чо б ні? Як би ні. <laughs> Тому що я б таке хотіла би отримувати, насправді, тому я дарю. Роблю сама і дарую. А початок фільму доволі дивний, тому що там ЧБ, дивні якісь дії, хірургія, дівчина, яка йде як носок п'ятка, п'ятка носок. Тобто як дитина, нічого не зрозуміло, якісь гусі. Все дуже-дуже дивно, але дуже гарно. А потім з'являється колір. І у нас є великий дім, де є хірург, у якого от обличчя шматками Шматками шкіри вони ниточками з'єднані. Є племінниця, за його версію, за таку історію, Бела Бакстер. А того челіка звуть Боглоу Бакстер. А Бела його називає Богом. От, і там в цьому приміщенні, маєтку, багато інших людей, там багато тварин, є, типу, ну, куховарки, які ще й няньки, гувернантки, все таке плану. Є ще студент, такий. Я думаю, коли це дивилась, потім я вже зрозуміла, коли почала читати, я думала, що це студент оцього челіка, Баглоу, але вони, типу, коріша, по факту. І Баглоу вів лекцію з практикою щодо розчленення. І якраз запросив до себе, як для практики, свого коріша. Свічнет. І Белла його називає свічкою. Свічкою. Він приходить до маєтку, знайомиться з Белою, вона йому ляпаса <laughs> дала отак. І так познайомились. І він почав якось, як практику, у вигляді практики, дивитися за Белою, як вона себе поводить, записувати її зміни настрою. Тобто це по факту дитина, є, типу, всередині є дитина, а зовні це звичайна жінка, всередині якої дитина. Отак. Тобто поведінка дитини, поводка дитини, але просто вона дівчина, вона виглядає як дівчина, у неї форми, у неї розвиток дівчини, але вона сама по собі дитина всередині. Ну, як би це не звучало як сучасно в світі, як і більшість людей, але вона і поводиться як дитина. Єдине, що неї і все це відрізняє, вона просто схожа на дівчину, не більше. І Белла завдяки Свічнуту знайомиться з цим таким от розвитком. Тобто вона ділиться своєю сексуальною енергією з ним. Тобто вона показує, як може вставляти різну їжу, в основному це овочі і фрукти, всередину себе. І як це отримує, як вона таким чином отримує задоволення. Всім цим хвалиться всіма. А свічка, він милий, хороший такий пацик, якого от такий типаж дуже часто ігнорують. І він такий каже, що давай там виходь за мене, і вони та помовлені. Але щоб було весілля, Баглоу через знайомих або напряму як це сказати, запрошує адвоката, челіка, який займається якраз тим, щоб в юридичному форматі утворити шлюб. Паддінгтон. Це не Паддінгтон. Ну, коротше, буде такий от вусатий. Але він підглядає за Белою, коли вона дрочить, і хоче, типу, показати їй світ без правил, такий бентежний. Тобто той челік, я б сказала, що це чубік, але він не виглядає як чубік. Він такий кремезний челік, але людина емоцій. Тобто от це та людина, яка в моєму, принаймні, підлітковому віці була у мене і неодноразово, коли ти така людина затворническа, тебе, ну, якщо так дивитися на от сучасні реалії, взагалі реальне в житті, тобто є батько, наприклад, да, один із батьків, він такий, ух, я гіперопікаючий, гіпертурбуючий за тебе, і ти будеш сидіти вдома, і все, я тобі все забороняю, а вона втіхує, там щось робить. І з'являється людина, яка може показати цій людині світ, світ розваг, світ в цілому, який він є, тобто зі сторони якогось ризику, азарту. І цей челік емоція, він викрадає Беллу. Але, що цікаво, не просто там викрав і ніхто не дізнався, Белла сама підходить до Бога і каже, я у такий-то день, у такий-то час хочу втекти. І Бог намагається як взяти в союзники свічку і сказати, що слухай, це ж ну, це тупо, не треба так робити, давай ми якось допоможемо цього не зробити. І намагається пояснити, вона не слухає, вона ж сама хоче дізнатися, як будь-який по факту підліток, будь-яка дитина, от така от людина малих літ. Дитина, підліток, хоче цей світ дізнатися сама. Самотужки. Віч-на-віч з цим світом. І вона все ж таки втікає, але пише листи. Де вона, що вона. І у них починається солодке життя, дуже багато сексу, дуже багато розваг, дуже багато пізнавань цього світу з таким от солодкою сторони. Але вони вирішують поїхати на круїзі, просто там кататися, веселитися. Я не знаю, як його так назвати, блін, я не знаю, насправді. Напевно, нехай він буде, ну, нехай буде вусачик, він просто дуже часто був вусачиком, дуже довго ти бачив вусачика, тому нехай буде вусачик. І це вусачик Свій весь азарт викидає в казино. Там, де от ці крутілки, і щоб виграти гроші, а Белла дізнається просто про світ з його іншої сторони. Знайомиться з різними людьми, які їй пояснюють, який це світ жорстокий, поки вона така вся багата і прекрасна, десь внизу помирають люди. Там є люди живі, але вони або без органів, або сліпі, або з іншими якимись вадами. І вона потрошку стає більш просвітленою. Вона все більше філософствує, вона все більше міркує, вона стає жінкою. Вона вже не просто якась дитина, яка там щось кажеш, а вона буде проти, буде істерити і заспокоїть і все. Ні, вона потрошку міркує. І Вусику цього не подобається, що вона думає. Ця жінка думає. Це така от для мене була відсилка як до красуні чудовиська, як Газдон, ну, коротше, оцей красавчик дуже любив таких увагу дурних дівчат, але бігав за Бель, а вона була вумна, вона читала. І їй був не потрібен, був не цікавий, він з ним ні про що поговорити. І якщо раніше Вусік, Вусатік, якщо я помічав Беллу, то просто, типу, роздвигав ноги, і все, типу, а тут він прям бігає, хоче, давай дружи на мені. Вона каже, ну я ж вже помолвлена, оце все. А вона ще назвала його хлопцем, типу, парень. От. І що цікаво, що там є були приход, там, де Олександрія, Париж, і ще якісь там країни. От, наприклад, в тексті, в книжці, там була ще Одеса. Там багато чого було насправді. І виходить так, що в якийсь момент парень втрачає свою вдачу і програє, як неочікувано. І лишається без гроша. Ні за що платити за круїз, нічого, а це якраз уже момент просвітлення Белли. І вона така, ну, типу, ну, сходять вони з цього парому, яхти. Впадають в Париж. Усатик у всьому звинувачує Беллу, тому що все ж таки, що вона зробила? Вона взяла гроші, якщо от по фільму, вона взяла гроші, віддала, попросила передати охоронцям, тобто от був цей яхта, круїз, це все. І коли ти спускаєшся вниз, є охоронці, які охороняють вихід і вход між таким от великим світом, верхнім світом і нижнім світом. І вона попросила передати ці гроші.
Звісно, вона цього не зробила, там неабияка кількість монет. І коли він дізнається, він був дуже обурений, сказав, що ти відьма, ти така сяка, але все одно, ну, принижається перед нею. Він все одно каже, як він її типу кохає, як без неї жити не може, це все. І вона така вирішує, що треба десь пожити, пережити, десь працювати, і вона попадає в готель до такої старенької такої жіночки, яка їй пропонує роботу. Роботу повії. Як виявилося, я там буду жити. Кидає цього хлопця, тому що він там розругався, якщо я не помиляюсь, з усіма. І вона живе сама і отак от заробляє. Заробляла вона довго, до моменту того, як стала більш просвітною, тому що більш такою умною. І більшість обирають її, тому що вона не просто здвигає ноги, вона може там якісь жарти, якісь там поговорити з ними, тобто вона ще й цікава. Також у неї була чорношкіра підружка, таких от Юрії сенсах. І вони разом потім йдуть до університету. Через лист від свічки вона дізнається, що її Бог помирає. Вона одразу в Глазго, це рідне місто, де вона жила, до того, як втекла. Вона повертається додому, дізнається, що так, він при смерті, і намагається його якось підтримати. І все ж таки вирішує одружитися на свічки. Момент весілля. Все повинно бути добре. І ніби всі сказали так, але в цей момент з'являється якийсь командир в формі і оцей вусатик. І цей командир каже, що ти Вікторія Харрінгтон. Якщо щось там неправильно, можеш написати в коментарях, можеш мене виправити, можеш мене обісрати. Звісно, в більш адекватній, хорошій формі, але якщо можеш обісрати, то може обісранку відповідь. Логічно. Але можу виправляти. До критики намагаюсь якось звикати. І Белла через свою любознательність, цікавість до всього, що типу, чому її вважають за Вікторію? І ще в момент їхньої подорожі з Вусатиком, він їй, ну, типу, бачився шрам на животі, питає, що це? Вона така, що також не знає. І вона потрошечку, і він потрошечку чи-то от складує всі ці шестереночки, з якихось джерел дізнається, хто вона, і розказує, що у неї була дитина. Тобто це шрам від кесарєва. Тобто у неї була операція, вона була вагітна. Повертаючись до моменту, коли було весілля, Вона йде з цим генералом, командиром. Потрапляє в новий маєток і розуміє, що нічого не пам'ятає, не знає, що це, як це. І питає, якою вона була. І розказує це все про неї. Але щоб вона не втекла, він її, по факту, також як в якомусь сенсі викрав. І хоче їй відрізати клітор, щоб вона не отримала більше задоволення. Просто вже народила дитину, щоб не втекла, щоб знову ніяких проблем не створила. <clears throat> А вона, у неї інші плани. Вона підстрелила, вона не вбила, але підстрелила цього генерала. От, і просить Бога його оперувати. Все ж таки, одруження, все дуже хорошо. І зробили з цього генерала козу. Якщо я не помиляюсь, Поклов все ж таки крякнувся. І по факту кінець. І якщо ще можна додати, що Белла стала лікарем в сфері гінекології. Вона стала ще більш умною, пізнає далі світ. Ну і все дуже-дуже класно. <laughs> По факту це такий дивний дуже фільм, який показує реалії життя, який показує становлення від дівчинки до жінки, що такі от моменти фемінізму, можна сказати. Але це дуже-дуже гарне просто. І Емма Стоун дуже охеренно зіграла. Я не уявляю, як це так зіграти так класно просто дитину. От. Тому стосовно фільму, напевно, 8 з 10. Стосовно книги. Я вирішила зробити таку тактику, що я, якщо дізнаюсь про якусь книжечку, ну, в основному це фільм, я хочу щось подивитися, дізнаюсь, о, фільм, така, бач, бачу, що є перше джерело, і в вигляді книги, яку можна все ж таки почитати. Я така, окей, я цим займусь, і я дуже довго читала цю книгу. О, місяць! Для мене це ніби нормально, але я б хотіла якось краще читати. Вона йшла доволі довго і тяжко, тому що дуже багато різних оборотів, складних для мене. Хоча і так, я шарю за них, я знаю, але мені було дуже важко читати. Я хотіла щось простіше, якісь детективчики, якісь романчики, але я це все дочитала, чому я дуже-дуже рада. І книга в якомусь сенсі більш розширена, тому що там, наприклад, листи прям на 10 сторінок, до 10 сторінок навіть. І в цілому це цікаво було. І ще знаючи, яка буде картинка, що там буде, мені було цікаво це прочитати і бачити в своїй голові це все. Мені це сподобалось.
Також, ну, знову ж таки, як сказала, там про Одесу було сказано. Можливо, якісь такі нестиковки були в тому, що поведінка Белли, може, я не чітко читала, але ніби вони поверталися, попав перший раз в Париж, потім повернулись в той Париж. Плюс там дуже довго було от момент от весілля свічки і Белли, що там не було цього вусатіка, але був і батя, і особистості Вікторії. І що важливо щось зазначити, фільм взагалі починався з того, що дівчина десь навіть в синьому, я не знаю, чому чорному, але можливо, все ж таки це єдина знову ж таки сукня. Плюс там був десь момент, що вона в чорній сукні була, здається, я не пам'ятаю, окрім форми. От. І вона падає з мосту, лондонський міст. <laughs> І вона падає, і її врятували. От. Врятував якраз Бог. Деталі, те, що от, чому вона дитина, але в оболочці дівчини, там знову ж таки також розкажуть, тому що я дуже стараюсь без прям таких спойлерів, тому що все ж таки це головний спойлер. От. Але це мозок дитини, грубо говоря, що я так скажу. От. І батя, і чоловік казували, що от вона Вікторія, це все пішли з нами. І знову ж таки, в церкві, в домі, тобто на території там, де Белла, на території Белли, по факту, всі події були, що от вбили цього генерала, все ці проблеми вирішили, а в фільмі було на території цього генерала Харрінгтонів, виходить, сім'ї Харрінгтонів. Там дуже багато було, насправді, інформації, там були і статейки дуже довгі. Ще був цікавий момент, що там було сказано про те, що цей генерал хотів крякнутися. І він був суїсайдником, насправді, таким от dead inside ом. Він дуже багато ранень отримав різних поранень. Це був, думаю, був дуже щасливий крякнувся, а не як в фільмі бути якимось козликом. І також, в принципі, був цікавий кінець, і там ще було десь на сторінок до 10, десь, або про книгу, або здається, це навіть було зі сторони самої Белли, яке в неї було життя після цього всього. Я швидко пролистнула, мені було не дуже цікаво, я вже була така втомлена. Але книжка, може, 7 з 10 все ж таки, може навіть 8 з 10, щось на кшталт такого. Тобто сама історія, знову ж таки, на 8, навіть ближче до 7.
Чисто, знову ж таки, ознайомитись, це дуже файно, це дуже класно. Але все ж таки, я не скажу це моє, тому що дуже багато філософії, і я, напевно, не така людина. Я стараюся якось цього якось примикнути. Але мені не дуже цікаво, чесно скажу. Може, не доросла, але знову ж таки, щоб познайомитись, дізнатись, що це, мати свою думку на кшталт цього всього, це прекрасно. Але нормально. Тому, можливо, так, я рекомендую, і це, напевно, не один раз. Чисто знайомство з фандомом. Найбільше. Тому не впевнена, що буду передивлятися, і це абсолютно не моє улюблений фандом або щось таке. Нормально. <laughs> Дякую тобі за увагу. Я сподіваюся, що ти смачно під мене поїв, поїла, поспав, поспала, зробила всі свої справи. Все ж таки вчусь. Боюсь цього всього, але це весело. Головне, що весело. <laughs> Можливо, в майбутньому буде щось покраще, під якісь стандарти буду, якісь огляди, щось більш нормальне. Але мені цього не вистачало, коли щось таке просте. Хоча я не впевнена, що я б сама це все слухала, чесно кажучи. Але головне, що щось є. Гарної тобі доби.